Привіт усім, всіх вітаю на своєму каналі Фінанси та інвестиції Digital Products. Я Irena, і ми сьогодні обговоримо тему, яка дуже-дуже деяких з моїх підписників дуже хвилює, так, чи може християнин, віруюча людина, бути успішним, багатим, успішною, багатою. А саме цю тему сьогодні ми розберемо. Привіт! А ти поки підпишися, також клікай на дзвіночок, щоб не забувати про виходи моїх нових відео. Також нажимай на аватарочку мого каналу, де розгорнуться тобі більше відео про фінанси. Отож, саме сьогодні ми це розберемо. Досить така цікава тема сьогоднішня, так? Ось, але я її все-таки вирішила висвітити, тому що це є дуже важливе питання. Так, Біблія є протирічною, так, якщо її читати, то виходить, що будь-що можна знайти в Біблії, так? Тобто така Біблія, що можна будь-що видірнути з контексту, так, і сказати, ось написано ось так і так і так, так, не розібравши повністю, про що мова йде. Тому сьогодні ми це розберемо і, звісно, біблійно підтвердимо. Тобто першим пунктом буде те, що потрібно зрозуміти, що Бог – це є джерело достатку і благословення. Бог не бажає, щоб ми були в бідності, Бог не бажає, щоб ми були в злиднях, так? Але Бог бажає, щоб ми мали вічне життя, щоб ми по пріоритетам зрозуміли, що ставити на перше місце, що на друге, що на третє, ну і так далі. Так? Тобто, але зазвичай в людей виходить так, що вони чомусь ставлять гроші на перше місце, так? Вони прям цим живуть, сплять і так далі, не розуміючи, що все, що потрапляє до їхніх рук, це, в принципі, не заслуга людини, а заслуга того, хто є творець. Тобто він тобі дав для чогось, так? Тобто не тільки, щоб ти прокормив себе, свою сім'ю і так далі, так? А щоб що? Щоб певні моменти ти усвідомив, зробив і так далі. Я зараз не говорю про те, що ти маєш повністю всю зарплату віддавати там, чи половину своєї зарплати нести до церкви. Мова зараз не про це. Отож, що записано в повторенні закону, 8 розділ, 18 вірш. Так, записано: «Пам'ятай Господа Бога твого, бо Він дає тобі силу, щоб надбати багатство». Так, тобто Біблія прямо говорить нам про те, що сам Бог дає людині що? Добробут. Так. Давайте ще розберемо ще пару віршів, які записані. Так, зараз, зараз, зараз знаходимо. Так, другий пункт. Багатство – результат мудрості, праці та вірності. Приповісти 10 розділ, 4 вірш. 4 розділ, 10 розділ, 4 вірш.
Записано дуже цікаві, дуже цікаві слова про те, що у руках старанного багатство. Так, тобто ледача рука веде до убоства, веде, рука ж роботячого збагачує. Тобто у руках старанної людини іде успіх і багатство. І це не тому, що о, ти любиш гроші, там, чи о, ти любиш там. Ні, це результат моєї праці. Якщо я вчилася, так, наприклад, там, співати, то я гарний буду вокаліст. Так? Якщо я вчилася грати на фортепіано чи на гітарі, я буду вміти гарно грати на фортепіано. Це не тому, що я, наприклад, випендрююся, так, перед іншими людьми, а тому, що і це результат моєї праці. Так? А далі приповісті 21 розділ і 5 вірш ви можете розгорнути і прочитати. Висновок з цього такий, що думки пильного лиш на достаток ведуть, а всякий квапливий на збиток. Тобто плани старанного ведуть до достатку. Є певний план, який ми можемо виконати, так, або виконувати, так, в майбутньому. Для чого? Для того, щоб цей план привів нас до успіху, щоб ми мали чим кормитися, нашу сім'ю прокормити. Ну і так. Так, тобто Біблія, як ми бачимо, підтримує працьовитість, розумне планування та мудрість. Усе це веде до успіху, а навпаки лінощі ж, так, до бідності. Приповісті 6 розділ, з 6 по 11 вірш. Так, і дуже важливим моментом, це коли я замічаю, коли хтось трудиться, так, і дехто на певному рівні розвитку, так, усвідомлення, так, і він не розуміє, що інший робить, так, тобто і починає трошки, скажімо так, осуджувати, заздрити, ненавидіти, ну і так далі, так, тобто звідси все з'являється. Так, ідемо далі. Бог хоче, щоб його діти процвітали. Тобто Бог не хоче, щоб ми були в злиднях, щоб ми були ніщебродами і так далі. Можливо, Бог допускає певні, скажімо так, моменти в нашому житті, коли ми не хочемо позбутися чогось, так? І хоча це таке двояке значення, тому що деяким Бог не дає, чекає, поки ти зміниш свій характер, так, тебе обробляє, тому що ти маєш мати вічне життя, і в першу чергу ти поставив фінанси на перше місце, так, а все решта на заднє місце, скажімо так, да? І що? І тобі робить так, що ти гроші позбувся, так, що хтось тебе гроші вкрав, чи втратив ти гроші, чи, тобто отакі різні ситуації, щоб ти просто почав усвідомлювати, хто є ти, для чого це ти живеш, так, і так далі, щоб ти змінив свої пріоритети, можливо, ти забув про свою сім'ю, про своїх дітей, про, ну, розумієте, да? Ось. <clears throat> Або зло навпаки робиш, так, обдурюєш людей і так далі. Тобто воно все боком вилазить. Або ж інший варіант, дехто мене запитує, ну як, може бути таке, що навпаки я бачу, так, кажуть, алкоголік, тунеядець, там, ще там якісь, так, гроші ведуться, все, все, все. Але повірте, не можна заздрити злу, тому що це зло. Ми всі пам'ятаємо, що є сатана, є Бог, так, Ісус Христос, і сатана може теж робити успіх людині, так, але він забирає душу, так, тобто там ви ніколи не будете знати, що в цієї людини всередині робиться, так, що вона, чим вона пожертвувала, щоб дійти до цього рівня фінансів, так, тобто там взагалі, ну, Я не буду це озвучувати, так? Тому ось таким чином. Третій пункт: Бог хоче, щоб його діти процвітали. 3 Івана 1:2 записано, що улюблений, бажаю, щоб ти в усьому мав успіх і був здоровий, як процвітає душа твоя. Тобто Боже бажання – успіх у всіх сферах, духовній, матеріальній, емоційній. Головна умова, щоб душа процвітала. Тобто духовність йшла попереду грошей, так? Тобто по пріоритетам, як я вже сказала. Так? <clears throat> Тепер давайте пройдемося, хто ж з Біблії був успішним і багатим, так? Божі люди. Перше, це Авраам, так, надзвичайно багатим. Про це ми можемо прочитати в Бутті 13 розділ. Мав худобу, срібло, золото і так далі. Шанував і любив Господа Бога. Далі Ісаак мав 100 разів більше після сіяння, тобто Буття 26 розділ, можете прочитати. Далі йде Йосип, взагалі керував економікою Єгипту, уявляєте собі? Буття 41 розділ, можете перевірити. Далі Соломон, наймудріший і найзаможніший цар, 3 царів, 10 розділ. Йов найзаможніший, далі йде Йов, найзаможніший із усіх людей Сходу. Йова, перший розділ, 3 вірш. Потім Бог подвоїв усе після того випробування. Якщо ви не знаєте, коли він мав розмову з сатаною, так, і, як можна сказати, на сьогоднішній день посперечався з сатаною, так, що навіть коли все забереться від Йова, так, він все рівно буде любити Бога. На що сатана сказав, що ні, я сумніваюся в цьому, так, давай перевіримо його. І Бог дав добро, щоб його перевірити. От і різні були спокуси, випробування в нього, так, і він встояв, і йому Бог все це потім назад повернув. Тобто це свідчить, що багатство саме по собі це не гріх, якщо воно використовується для добра. І по пріоритетності це в тебе не стоїть на першому місці. На першому місці в тебе стоїть Бог, Ісус Христос. Так? Ось. І п'ятий пункт – це головне серце, а не гроші. Що це мається на увазі? 1 Тимофія, 6 розділ, 10 вірш. Корінь усього зла – любов до грошей. Далі, Матвія 6,24. Не можете служити Богові і мамоні, написано. Так? Тобто Біблія не засуджує саме багатство, а попереджає про небезпеку зробити це багатство своїм Богом. Так? Тобто гроші – це інструмент, а не мета. Так само, як вогонь. Так? Тобто, ну, не може бути, що це погано, так? Якщо ти просто ставиш це в пріоритет в своєму житті, то це погано. Далі шостим пунктом буде мета багатства – це служіння іншим. Хто має дві одежі, дай тому, хто не має. Луки 3:11. Давайте і дасться вам. Луки 6:38. Тобто Бог благословляє нас, щоб ми стали чим? Каналом благословення для інших людей. Щедрість відкриває ще більше благословення. Пишеться в приповісті 11 розділ 24-25 вірш. Сьомий пункт – це останній, я сьогодні записала, Божий принцип процвітання. Тобто найперше потрібно завжди пам'ятати, що в твоєму серці повинен бути Ісус, так? А потім вже гроші і так далі, і тому подібні речі. Так? Тобто шукати найперше Царства Божого і правду Його, а це все решта вам додасться, пише Матвія 6:33. Тобто, якщо пріоритет Боже Царство, тоді це все матеріальні потреби, успіх, добробут додається тобі автоматично. Тобто Бог бачить, що тобі потрібно. Якщо ти сильно зациклений на грошах, тобі потрібні гроші, ти закриваєш біли, ти те, ти се робиш, так? І це все відволікає твою увагу від головного.
Так, і ти це бачиш, то ти маєш просити в Бога, так, мудрості, щоб Бог тобі дав щось таке, якусь таку систему, якусь таку роботу, якийсь такий бізнес, якісь такі хороших воркерів, так, які допоможуть тобі налагодити цю систему. А ти в цей час, так, будеш займатися пріоритетними речами. Наприклад, знімати YouTube, так як я, так. У мене Біблія і твоє спасіння, так, ще інший канал. Тобто, ви розумієте, тобто гроші – це гроші, це it's okay, але в пріоритеті має бути щось ще. Так? Ну, якщо ви хочете, звісно, мати вічне життя. Ну що ж, у мене на сьогодні такий незвичний формат, незвичний рубрика на тему. Так, чи може віруюча людина, християнин бути успішною, багатою людиною? Поділіться своїм враженням в коментарях, підписуйтеся, також ставте вподобайки, напишіть, які ще ви теми хотіли би, щоб я розібрала. А поки я бажаю всім успіху і благословінь від Господа Бога. Всім па-па!